Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас запросити на прогулянку до лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки. Але щоб потрапити у ліс, треба пограти в чарівну гру. Скажи навпаки. Великий, маленький, голосно, тихо, сумний, радісний, високий, низький, важко, легко, тепло, холодно, сонячний, похмурий, чистий, брудний, сильний, слабкий. Ось ми з вами і потрапили до лісу. Діти, а що таке ліс? Так, ліс – це місто, де ростуть дерева, трави, гриби, кущі. Живуть різні тварини, птахи і комахи. А чи знаєте ви ту частину лісу, за якою він починається? Її називають підлісок. Повторіть – підлісок. Чим далі ми далі будемо рухатись в ліс, тим більш густим він стає. І це називається гущавина. Повторіть. Гущавина – нове слово. А якщо потрапити в зовсім непрохідний ліс, це називається хаща. Повторіть. Хаща. Молодці. Які дерева і кущі ростуть в лісі? Так, ялинки, сосни, шипшини, вільха, берези, дуби, калина, тополі, бузина, ліщина, осика, ясені. А зараз давайте подивимось, чи впізнаєте ви дерева та кущі за їх листям чи плодами. Вправа назви дерево чи кущ. Дуб, липа, бузок, бузина, ялинка, а це клен, тополя. Дітки, а як називається ліс, в якому ростуть лише ялинки або сосни? Ялинковий, сосновий, але правильно ще казати хвойний ліс. А як називається ліс, де ростуть дуби, берези, осики, ясені? Так, дубовий ліс, березовий гай. Але також можна назвати, що це листяний ліс. А якщо разом ростуть і різні дерева, і хвойні, і листяні, який це ліс? Це змішаний ліс. Давайте разом повторимо слова. Хвойний ліс, листяний ліс, дубовий гай, змішаний ліс, березовий гай. А який ще ліс? Так, великий, густий, темний, світлий, зелений. Давайте зараз разом спробуємо утворити нові слова зі слів. Темно і листя. Темнолисний, світлий і листя, світлолистий, густий і листя, густолистий, дрібний і листя, дрібнолистий. А зараз ми перевіримо, які ви уважні. Розгляньте та скажіть, що тут зайве. Відповідать намагайтесь повним реченням, використовуючи слово «тому що». Права зайвий. Дуб, осина, береза, бузок. Що тут зайве? Зайвий бузок, тому що бузок – кущ, а дуб, береза і осина – це дерева. Тут у нас що? Бузок, калина, шипшина, папороть. Зайвий папороть, тому що папороть трава, трав'яниста рослина, а бузок А бузок, калина і шипшина кущі. Сосна, береза, ялинка. Що зайве? Зайва береза, тому що береза листяне дерево, а ялинка і сосна хвойні. А зараз вправа який листочок? Якщо листочок з берези, який він? Березовий. А якщо з клена? Кленовий. Листочок дуба який? Дубовий. А листочок каштана? Каштановий. Молодці, дітки! А чи знаєте ви, що від нас з вами залежить, чи будуть зростати красиві дерева, кущі та трави в лісах та гаять, будуть на них віти гнізда, птахи? Тож давайте будемо берегти природу. А на цьому наша прогулянка закінчується. Сподіваюсь, вам було цікаво.